Альтернативні виміри Тихого пагорбу – це не якась страшна місцина, де невдалих подорожніх перестріватимуть клішовані монстряки. Це стан свідомості конкретної людини. Перша гра – це єдиний випадок, коли монстри були породжені не свідомістю головного героя, а тією самою Алесою Gillespie. Саме її персонаж і був найбільш опущеним аспектом фільму. Виставити її таким собі мстивим демоном – то вже програшне рішення. У грі це була дитина, що за життя не знала ані материнської любові, ані людської доброти. Вона була замкнутою, мала чимало фобій, серед яких були як комахи, так і великі собаки. Її матір Далія була помішаною фанатичкою, що принесла рідну дитину в жертву заради народження їх бога, який, попри вірування скажених культистів, ніфіга не спаситель, а пекельне створіння, що народжене з людського болю. Коли ритуал пішов не по плану, Alessa, не дивлячись на жахливі опіки, все ж змогла вижити. І мало того, що їй довелося роками боротися зі скаженим болем, так ще й триматись за життя, не даючи тому самому богу народитися. Усі монстри – то проекція її власних підсвідомих страхів, що відображали персональні травми, розчарування та зневагу. Alessa, хоча й справедливо прагнула помсти, все ж була набагато трагічнішим і складнішим персонажем. Навіть відчепивши від себе світлу частину душі, навіть пам'ятаючи всі знущання та кошмари, вона була здатна на самопожертву. І до самого кінця її основною метою було припинення власного болю через переродження. Вона не черговий фінальний бос, якого залишать для екшн-сцени. Вона втілення людяності, яку не змогли згноїти страждання та ненависть. І саме таким її образ треба пам'ятати. Проблема оригінальної гри була в тому, що вона вийшла лише на одній платформі першого PlayStation. Сама складність пограти в неї на інших носіях залишила багатьох геймерів без дослідження цієї історії. Однак із початком хвилі ремейків вже можна сміливо сказати, що в найближчому майбутньому все стане на свої місця.